Ємен офіційно оголосив війну Ізраїлю. Військові Ємену атакували Ізраїль ракетами та безпілотниками. Про це заявив офіційний представник Збройних сил країни генерал Ах'я Сергій Ану. Армія оборони Ізраїлю підтвердила атаку єменських повстанців-хуситів та повідомили про відбиття ворожих цілей, пишуть ЗМІ. Журналісти нагадали, що це вже був третій напад хуситів з початку війни між Ізраїлем і ХАМАС. Зростає занепокоєння, що війна може поширитися на нові фронти. В той же час ізраїльські бійці спустилися до підземних тунелів ХАМАС і почали там зачистку. ЦАХАЛ публікує кадри боїв сухопутних сил у глибині сектору Гази. Ізраїльські ЗМІ повідомляють, що за останній день об'єднані бойові сили Цахалу вразили близько трьохсот цілей, у тому числі протитанкові ракетні комплекси та ракетні пускові установки під шахтами, а також військові комплекси всередині підземних тунелів, що належать терористичній організації ХАМАС. У зв'язку із загостренням подій на Близькому Сході Сполучені Штати перекидують туди величезну кількість своїх військових, про це пишуть західні видання. Тільки завчора із Сполучених Штатів в райони Східного Середземномор'я прибуло більше півсотні американських літаків. Журналісти пишуть, це безпрецедентна кількість. Негайно припинити вогонь в секторі Газа. З такою вимогою пропалестинські протестувальники увірвалися прямісінько в американський конгрес, де якраз виступав держсекретар США Ентоні Блінкен. А ось цей палестинець пішов ще далі. В Великій Британії активіст, який підтримує Палестину, випустив десятки мишей, які були зафарбовані в кольори прапора Палестини, просто в зал ресторану «Макдональдс». Судячи з кадрів, чоловік кричав «Свободу Палестині». Люди, які знаходились в цей час у кафе, одразу почали розбігатися. Сподіваємось, що відвідувачі не постраждали. Такі були новини, друзі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте свої вподобайки в підтримку.